Оце ж Олег Драч. Робить на станції «Фараон», ставить людям газ. До речі, дуже схожий на відео, як викинули в інтернет, то я дивлюся, що теж він на цьому відео присутствує. Хоча я не думав, що це він цим може займатися. Пізнав його, бачив, що це його походка, його манера, стиль ходьби. Це позвонив до товариша, який займається ремонтом мопедів, що є мотоцикл, і чи не хочуть вони його купити. Ну і він з моїм сином поїхали подивитися його, який він, що. Приїхали, подивилися, понравився. Ну, він був розібраний там, раз завівся і заглох, і все, більше його завести не можна було. На довір'я взяв, каже, документів нема, документи будуть завтра, каже, а гроші треба сьогодні і срочно. І близько, да, ну, в течение місяця він нас водив з цими документами, забрали ми в нього цей мотоцикл, він місяць не віддавав нам документів і було так, що ми вже доходили до конфлікту, що і він ні в какую не віддавав нам ці документи. І вже вроді як ми поїхали забирати ці документи, він нам пообіцяв на суботу. І пройшла субота, прийшов понеділок, вівторок, і в середу до нас позвонили люди і кажуть, що ми хочемо купити цей мотоцикл. Ми його вивели на вулицю, і тут внезапно приїхала Христинівська міліція на чолі Шевчук Олександр, вроді, Ісаєв Володимир, і третього не знаю. І сказали, що цей мотоцикл крадений, і ми його вас будемо вилучати. Пригрозили, що це ще навіть буде нам стаття, що нас ще будуть садити за це, бо ви його, типу, в нас його знайшли, але ми сказали, що ми його не крали. Вони запитали, в кого ми купили цей мотоцикл. Ми сказали, що купили в Драча. Вони сказали, будемо розбиратися з цим Драчом Олегом. І составили протокол вилучення. На що я попросив, щоб мені дали якби копію. Вони сказали, ми вам нічого не обов'язані давати, і нічого мені так і не дали. Взяли двох свідків, це моїх сусідів, вони рядом живуть, мати і дочку. Вони підписалися, що вони якби були свідками, що вилучили цей мотоцикл. І забрали цей мотоцикл і завезли його в райвідділ. А потім поїхали до Драча Олега. І коли ми під'їхали до Драча, ми зразу йому в лоб нічого вопросів не задавали. Ми зразу його спитали, де ж ті документи, що ти мені обіцяв. Він каже, я тобі їх привезу, і наш ти привіз цих людей. Як ми договорилися, я тобі все віддам. А якщо не віддам через пару днів документів, то віддам тобі і 500 доларів за мотоцикл, і 106 зверху, вроді як 600. І тоді вже, ну, якби міліція каже, ти ж украв цей мотоцикл, розкрила карти, що каже, ми приїхали ось з Києва. Він до них каже, а де документи, що ви сюди приїхали?
На що вони нічого йому не відповіли, сказали, хай з тобою розбирається слідчий. І розвернулися і просто тихенько всі уїхали. І ніяких пред'яв йому ніхто нічого не пред'явив. Ну, потім ми поїхали теж в райвідділ, писали там пояснення міліціонеру. Не писали, він якби взяв нас ці пояснення. І після цих пояснень ми виїхали вже їхати додому, і нам позвонив Драч і каже: я вас не оставлю, я з вами буду петляти, бо це не мої бока, я не винуватий в цьому, я вам поможу забрати цей мотоцикл. На що ми кажемо, як, ні документи, нічого у нас немає. Він каже, все рішиться, в мене документи знайдуться. Да. Ну і на слідуючий день він показав ці документи нам, хоча на ньому видно, що техпаспорт не совпадають номера кузова, там зовсім другий номер кузова. Ну і отак з дня на день він нам обіцяє його забрати, не забирає, за що ось зателефонував і сказав, що треба ще 100 доларів, щоб його забрати, бо так ніяк. В ітогі він тоді каже, потеряється на штрафплощадці, його заберуть, продадуть і на виручені гроші мені віддадуть уже 1000 доларів за все, що я вклав, а остальні заберуть ще й собі наварять. На даний момент ось є в мене розписка, дана Драчом Олегом, навіть ще паспорт дав. 26.07, свідок Марзанич і я нижче підписався Макарчук теж. Тут вони мені обов'язуються віддати 600 доларів до 28.07 числа 16 року.
Чуєш, якщо ти це, бо я вже машину визвав на Умань їхати до Юри, блядь.
Ну, дивися, жди, я все зараз буду десь через скільки? Через час буду. В течение часу, я думаю, десь приїду.
Бля, ти бистріше не можеш, давай я до тебе по дорозі доїду, блядь, чи як? Бо мені на Умань їхати до Юри ж, поняв.
А що так срочно?
Ну, бля, віддам Юрі, ну срочно, бля, хай рішає, бля, поки в нього время є. Бо в мене Юра такий тип. Він зараз є, завтра нема, блядь, і це, блядь, ну, в моїх твоїх інтересах, я теж ж хочу грошей заробити, бля, поняв?
А. То подожди, а то Юра ж казав, приїде сюди рішати діла, а що на Умань тобі везти?
То Юра приїде рішати діла собі сюди, дивися, всі гаїшники в Умані, ну, Шумков і всі остальні, поняв?
Ага.
Він собі з ними діла буде рішати там. Мені просто треба Юрі завести, хай Юра, блядь, собі рішає діла, а я собі поїхав, в мене ж теж є діла, я ж не буду, блядь, сидіти ждати. Мені треба ще з'їхати, блядь, там, ну, по своїх, короче, вопросах. Я ж теж не буду чекати. Ну, блядь, ну, в мене чесно нема, було б я брав би свої.
То давай, хай то Юра підійде до мене, то я йому дам ті гроші.
Давай, щас передзвоню тобі.
Ага, хорошо, давай.
Алло?
Алло.
Да.
Міш, я дзвонив Юрі, Юра каже, блядь, ти мій брат, я з тобою, блядь, рішать питання, блядь. У нього там є, блядь, 20 минут времени, понял? 25, каже, потом він уїжджає. То есть, блядь, либо решаем, либо не решаем, мені похуй, в принципі. Ну, блядь, мені якби і не похуй, бо я теж заінтересований в цьому. Але сам факт в тому, що Юра каже, бля, Олег, я з тобою говорю, значить з тобою говорю. Каже, мені не треба лівих п'ятих, десятих, каже, в мене нема времени займатися ще цією хуйньою. Каже, бля, або рішаєш, я їду займаюся, або не рішаєш. І мені каже, похуй. Я, блядь, собі ти рішиш, я набрав пацанів, пацани під'їхали, бабки в мене забрали, каже, і рішаю собі далі свої вопроси. Ні, то, каже, блядь, до свидання, бо, каже, в мене нема времени. В нього лісхоз, блядь, ще якась там хуйня, блядь, своя контора, блядь, юридична. В нього нема времени цим займатися. Я або рішайте, або не рішайте, блядь, щоб я знав, що мені робити.
Ну, ну давай я зараз буду ось вже виїжджати до тебе. Зараз я цього.
Ну то виїжджай, я на роботі, бля, виїжджай, я, ну, на крайняк вже, блядь, ну, я ж кажу, бо, бля, мені їхати на Умань, йому віддавати гроші. Хай рішає. Ні, то, блядь, їбать його в рот. Бо в мене ти сам поняв, в мене свій інтерес, та й все.
Ну подожди, бо я трохи.
Давай, короче.
Да, бо я зайнят. Ну хорошо, зараз я буду. Алло.
Ти що де?
Я ще дома. Чуєш? Алло.
Да.
Це ти, Олег?
Да.
А, це Славік, да?
Да.
А де Олег?
Вони, блядь, пішов стати.
А.
Це ти Юра дзвонить там на яві, що нам робити? Казати, що нам питань не буде, що нам робити?
Ой, тут в мене трохи не виходить, це де там Олег? В мене не вистачає, я ось тут пошкріб, пошкріб, в мене тут тільки 1000, я дивлюся, що це. І доларів немає, і думав гривнями нагребсти, і бачу теж не це.
То не позич, ну от вийдеш.
То це ж я то думав позичити туди-сюди, никнувся і немає.
Ну скільки тебе є ще?
Я думаю, блін, ну теж, блін, що ви там не можете скластися цих 100 доларів десь знайти.
Блін, головників куча нахуй, ну по машинку набрали, блядь, їх нема що це продати.
Блін, я не знаю. А до завтра можете подождати? Давайте завтра.
А ні, ще рішать вопрос, Миша, ні, вообще похуй, понял, не буде ніхуя вже, тоді просто попадеш на гроші і все. Це твої інтереси, не наших. Понимаешь, нам вообще похуй. Ні, так ні, все.
Ну,
Це твої вопроси, братан. То есть, блядь, попадеш ти на касу, не, блядь, не ми. Понимаешь, нет?
ще часик подождіть. Я зараз попробую ще десь там до тьощі поїду, може там перепозичу десь.
Давай, ну, все, Юра, ти дзвони, я не знаю, все, блядь, на твій телефон дзвони нахуй.
Ну, бо я ж кажу, не можу я знайти ці гроші.
Сейчас я дома.
Блін, я думав, в мене вони є, але ж приїхав, жінка туди-туди потратила і дивлюся, що в мене не вистачає.
Скільки тебе є?
Ну, штука є.
Давай, я наберу Юру цього переговорю.
Ага. Алло?
Алло, Миша?
Да.
Я говорю с Юрой, понял, Юра за ним соединение сейчас, понял.
А, де я живу?
Давай, куди нам під'їхати? Ми беремо ще штуку, поняв, і до 6 вечора, щоб ти знайшов гроші, і ми тоді Юрі скинемо, і все.
То давай я ввечері всі привезу та й все, а ви поки цього.
Та ти куди, де ти, де ти?
А, ну я кажу, давай я під'їду, я зараз не дома. Я зараз не дома. Подожди. Алло. То Юра заклав свої гроші, а мені просто Юрій на.
Я так є тисячу гривень, кажу, є з нього, кажу. Ти ще ти брав тисячу, і кажу, бачу, Юрій, ще по три доложу, кажу, серйозно, кажу, кажу, серйозно. Кажу, я по три свої доложу, кажу, потім мені каже, до 6 вечора, щоб на путі гроші віддали. Кажу, хорошо, люди ж питань немає. Виручай, бо, блядь, пиздец. Бо нахуй, Юра, більше.
Мгм.